8 серпня, п'ятниця, підсумкова програма «Події тижня». Тож Виноградівське телебачення пропонує вам ознайомитись із наступними сюжетами. З військовими почестями відправляли в останню путь молодого героя Станіслава Кіша з Оноку, який загинув у зоні АТО. Молодь Виноградова об'єдналася у волонтерський рух на допомогу українській армії. Спростування чуток про переселенців, бійки і стрілянину. Пікет біля районного суду. Чи дійдуть мирової угоди громадське об'єднання «Майдан» та міська рада? Епіцентр футбольного життя, кубок імені Розенталя. Перемогу здобули піонери. З військовими почестями вчора відправляли в останню путь молодого героя. Під Луганськом в результаті обстрілу мінометами та установками «Град» загинув 19-річний військовослужбовець-контрактник Кіш Станіслав Іванович з села Онок. 7 серпня в рідному селі ховали молодого героя, відспівували його в місцевій греко-католицькій церкві. Це перша жертва антитерористичної операції з Виноградівщини. Обідньої пори в чергову частину по телефону 102 надійшло повідомлення від лікаря приймального відділення про те, що до них за медичною допомогою з діагнозом вогнепальні рани ноги з нагноєнням звернулася 51-річна мешканка міста Горлівка Донецької області. Тож в лікарню прибула слідчо-оперативна група, яка встановила, що потерпіла біженка ушкодження отримала наприкінці липня на ринку в рідній Горлівці, де біля неї розірвався снаряд. Того ж дня вона звернулася за медичною допомогою в тамтешню лікарню. Далі жінка приїхала на Закарпаття до родичів в село Мала Копаня, однак рана стала гноїтися, тож потерпіла звернулася за медичною допомогою. Наразі донецька біженка перебуває на лікуванні у травматологічному відділенні районної лікарні, туди ж вирушила і наша знімальна група.
3 дні тому в травматологічне відділення Виноградівської районної лікарні поступила переселенка зі Сходу Ольга Фоміна. У своєму місті Горлівка Донецької області вона випадково попала під обстріл, внаслідок чого отримала значні ушкодження ноги, грудної клітки та спини. Після цього випадку її сім'ю вже більше нічого не стримувало далі залишатися у рідному місті.
У нас такая обстановка, что там не пришлось быть уже страшно, и все, и нас зять привез сюда, за Закарпатье. Само Закарпатье, то, что у него здесь родня, родственники.
Виноградові, так?
Мало Копаня, село еще Мало Копаня. А сюда я попала в больницу, так как раненая, попала под обстрел у себя в городе на Кирова рынка. Пошла скупляться, внуку яблок на компот и все такое прочее. И как раз в 10 утра вот это все произошло. Звонит соседка, моя бабушка, мы ей помогаем ходить покупать тоже все это. Помогаем, короче. И я пошла посмотреть, будут ли там овощи на рынке. Купить ей буряк на борщ и внуку, думаю, куплю себе тоже, и внуку яблок на компот возьму. Ну, я ж пока пообходила, вот так вот все пошла, посмотрела. Ну, и пошла тут, там, где эти яблоки. И как раз стою, он мне налаживает эти яблочки в кулек, продавец наш там в Горловке. Ну, я ж рассчитываюсь, там беру все. И как свист идет такое, и возле меня падает эта вся арматура, доски, стекла, железо, вот это вот. И слава богу, как я еще осталась живая, вот это вот. И сумка осталась, и деньги, и все там осталось.
В неї осколочні поранення лівого стегна і грудної клітки. Лікування вона отримує повністю за рахунок Виноградівської районної лікарні. Її поранення досить серйозні і прогнозувати тут досить важко, тому що в неї є супутня патологія, захворювання нижніх кінцівок, і на фоні цієї супутньої патології загоєння ран лівого стегна буде трошки проблематичним. Але є надія, що все буде добре.
Ольга Фоміна дуже вдячна всім, хто їй допомагає, і з сльозами на очах сподівається, що все-таки ще зможе повернутися в рідне місто у свою домівку.
Здесь мне такое добро делают, такое добро, я такая довольная. Я, наверное, буду всю жизнь благодарна, как говорится, что мне жизнь спасли и не дали ноги гангрены дать. И вообще, спасибо большое. Дай Бог, чтоб там бы все наладилось, все это прекратилось, и люди, мирные жители, чтоб они вернулись все в свои дома. И самое главное, чтоб у этих людей от этого всего расстройства здоровье было.
За офіційними даними РДА, де створено районний штаб, від початку антитерористичної операції станом на 7 серпня на Виноградівщину перемістилися 17 осіб з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. А Виноградовом тим часом повняться чутки про стрілянину, бійки та інші надзвичайні події, які здійснюють переселенці зі Сходу. Тож до вашої уваги коментар з цього приводу начальника міськрайонного відділу СБУ у Виноградові Анатолія Сікори.
Тому я намагаюся звертатися завжди до громади. Зараз багато дуже йде інформації неправдивої, тобто щодо забирання людей в нічний час, поховання невідомих людей, захвату якогось, наявності донецьких, які тут багато розгулюють і так далі. Але жодної інформації ні від кого, ні від голів сільських рад, ні від громадських активістів не наступає. Дуже багато роботи треба проводити по фільтраційним заходам. Значить, звертаюся з проханням. Не потрібно і застерігаю всіх державних службовців. Не ведіться, не проводьте, не розповсюджуйте, так би мовити, чутки, які не є правдивими. То не потрібно.
Затриману на Закарпатті провокаторку з Russia Today СБУ депортує з України. 1 серпня у селі Ракошино Мукачівського району під час мітингу місцевих мешканців була виявлена і російська провокаторка. Як повідомляє прес-група УСБУ в Закарпатській області, громадянка Російської Федерації задавала місцевим мешканцям провокаційні питання, намагалася підбурити їх на масштабне заворушення і вияв невдоволення частковою мобілізацією та необхідністю участі чоловіків у антитерористичній операції. У місцевих журналістів та окремих учасників мітингу дії іноземки викликали підозру, через що громадяни звернулися до СБУ, де і було визнано дії громадянки Російської Федерації такими, що завдають шкоду національним інтересам, та прийняли рішення про її примусове повернення з території України. Закарпатський територіальний батальйон не їде у зону АТО. Військові місцевого батальйону територіальної оборони залишаються у межах області для охорони стратегічних об'єктів краю. Таке рішення прийнято Міністерством оборони України, заявляють посадовці обласної держадміністрації. Повістку в рамках часткової мобілізації цього тижня вручили голові Виноградівської районної ради. Відповідну світлину Олег Любімов розмістив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Також у понеділок, 4 серпня, повістки отримали голова Тячівської райдержадміністрації Петро Голубка, виконувач обов'язки голови районної ради Ігор Грабар та координатор місцевої самооборони Василь Гоблик. Тепер медична комісія визначить ступінь придатності держслужбовців до проходження військової служби.
Вівторок, 5 серпня, 13 година, пікетують Виноградівський районний суд. Мешканці міста і сіл, приватні підприємці, і великі, і малі бізнесмени, пересічні громадяни і зацікавлені особи зібрались під цією адміністративною будівлею, щоб долучитися до резонансного судового процесу. Одна сторона ГО «Майдан» вимагає доступу до публічної інформації, тож просила надати копії договорів оренди, куплі-продажу комунального майна, в тому числі земельних ділянок. Інша сторона, міська рада, аргументує тим, що у відкритий доступ можуть потрапити ідентифікаційні коди, паспортні дані, адреси тисяч виноградівців, які у період з 2005 по 2014 роки купували, орендували, отримували від міської ради земельні ділянки та нерухомість. Актуальний репортаж судового засідання можете переглянути після випуску програми «Події тижня» у проєкті «Актуальний репортаж», а наступне судове засідання відбудеться вже наступного тижня, 12 серпня. До цього терміну суддя Ганна Ріжко запропонувала сторонам дійти мирової згоди, позивачу детально, конкретно скласти інформаційний запит, міській раді надати інформацію, яка не містить персональних даних. Молодь Виноградова об'єдналася у волонтерський рух на допомогу українській армії. Попутньо з ярмаркою, зорганізованою виноградівськими пацьорками, там же проводилася акція на підтримку місцевих військових у зоні АТО. Найважливіші аспекти роботи розмістили і на флаєрах, які волонтери роздають повсюдно у нашому місті. І вже відбулася чергова серпнева виставка-ярмарка, тож перший підсумок у наших волонтерів вагомий. Станом на неділю, 3 серпня, зібрано 691 гривню добровільних пожертв і 1230 гривень за сувенірну продукцію. Всі кошти будуть направлені на придбання найнеобхідніших речей для наших героїв. Молодим координатором виноградівського руху стала 26-річна Інна Осадча, художній графік за фахом, закінчила Закарпатський художній інститут із щирим серцем та доброю душею.
Рух підтримки військових Закарпаття у Виноградові був створений для допомоги українській армії, частина якої зараз воює в АТО і знаходиться в Закарпатському батальйоні територіальної оборони. Чому ми об'єднались? Ми об'єдналися заради допомоги, адже разом ми зможемо допомогти, а допомогти може кожен. Ми зв'язалися з центральним штабом в місті Ужгород. Ще підкреслюю, що це є громадська організація, і ми співпрацюємо безпосередньо з штабами в зонах АТО на сході України. Постійно потрібні речі, найнеобхідніші речі, то це військове спорядження. Для цього були відкриті рахунки В місті Ужгород. Також потрібно забезпечення, звичайно, одяг, взуття, найнеобхідніше навіть з їжі, медикаменти. Зазвичай медикаменти найбільше потрібні, тому що в нас тут є зв'язок з кордоном, нам легше дістати ті чи інші медикаменти. Тобто до нас звертаються напряму з Києва або волонтери з зони АТО, з Луганщини, щоб ми там дістали або з Венгрії, або з Словаччини якісь препарати. Ми зараз запрошуємо кожного виноградівця, кожного жителя Виноградівського району долучитися до нашого руху. Допомогти можна будь-чим. Спочатку треба скоординуватися, є координати наших волонтерів, зв'язатися. Також планується в кожному селі, в кожному населеному пункті міста Виноградова буде координаційна людина, до якої можна буде звернутися з якоюсь пропозицією, з якоюсь матеріальною допомогою або з запитаннями. Також є номер телефону, за яким можна звертатися і запитувати.
Наразі рух підтримки закарпатських військових у місті Виноградові продовжує свою роботу.
Мешканці Виноградова та району, армія потребує нашої з вами підтримки. Не будьмо байдужими, допоможемо українській армії, частина якої зараз воює в зоні АТО, Закарпатській територіальній обороні та добровільних формувань на сході України. Рух підтримки закарпатських військових у місті Виноградів запрошує волонтерів для співпраці та координації дій в районі. Якщо ти патріот і тобі не байдужа доля України, просимо долучитися до нашого руху. Деталі за телефоном 095 438 2331. Слава Україні!
Новопризначений очільник Виноградівського райвідділу міліції Анатолій Шкирта у будинку влади провів зустріч з громадською організацією «Майдан». Ця зустріч була спільною ініціативою керівництва райвідділу міліції та активістів для того, щоб визначити подальші шляхи співпраці у зміцненні правопорядку в районі і здійсненні контролю громадськості за діяльністю правоохоронних органів. Міська рада повідомляє, у зв'язку з напруженою ситуацією, яка склалася в країні, масових заходів в рамках Дня міста цього року відбуватися не буде. Натомість у Виноградові пройде 16-й міжнародний фестиваль-конкурс «Кришталеві грона». Конкурсна програма відбуватиметься протягом 25, 26, 27 серпня у клубі коледжу. А нагородження переможців та концертна програма також проходитимуть в клубі коледжу по вулиці Вакарова у четвер, 28 серпня о 16 годині за київським часом.
Прокуратура вимагає скасувати незаконне рішення Широцької сільради про передачу у власність понад 1 гектара земель водного фонду та повернути їх громаді села. Як повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області, рішенням сесії Широцької сільської ради п'ятого скликання місцевому мешканцю передано земельні ділянки загальною площею більше гектара для ведення особистого селянського господарства. Проте прокуратурою встановлено, що вказані землі було передано з порушенням вимог земельного та водного законодавства. Оскільки певна частина переданої землі згідно геодезичної зйомки знаходиться під водою, вона повинна була надаватись за рахунок земель водного фонду. Окрім цього, на даній ділянці розміщена дамба, яка відноситься до категорії проточних штучних водойм. Веломарафон «Перша сотка», який відбувся цими вихідними на Закарпатті, об'єднав 45 учасників, які подолали 100 кілометрів за 7 годин. До акції долучились велосипедисти з Мукачева, Виноградова, Хуста, Іршави. Наймолодшим учасником заїзду став 12-річний Дмитро Петренко з Виноградова, найстаршим – Олександр Драгула з Хуста. 2 серпня обідньої пори здійснено виїзд на пожежу сухої трави та чагарників на відкритій території за межами Нового села. В результаті пожежі постраждало близько 2 гектарів землі. 3 серпня ввечері після 19 години горіло біля Тисобийкині. Пожежею знищено суху траву та чагарники на площі близько 2 гектарів. За умов спекотної погоди на Закарпатті встановився надзвичайний 5 клас пожежної небезпеки. Це вимагає від населення бути вкрай обережними у поводженні з вогнем та суворо дотримуватись протипожежних правил, адже зараз суха деревина, рослинність легко спалахує від будь-якого джерела вогню. У ході проведення досудового розслідування по кримінальному провадженню на підстави ухвали районного суду виноградівські правоохоронці провели санкціонований обшук автомобіля одного з мешканців району. Виявлено та вилучено ряд заборонених предметів: пневматичну зброю з оптичним пристроєм, сам оптичний пристрій, комплектуючі деталі для карабіна, пігулки та майже 50 грамів речовини, схожої на марихуану.
Маленькі брати 8 і 10 років викрали з каси магазину 20 тисяч гривень. До правоохоронців звернулася 53-річна жителька селища Вилок про те, що невідомі особи з каси її магазину викрали гроші. Виїхавши на місце пригоди, слідчо-оперативна група встановила, що крадіями виявилися рідні брати. Діти зранку пішли прогулятися. Біля магазину один з них зайшов у приміщення, а інший залишився перед входом до магазину. Побачивши, що продавчиня відійшла від каси, малий підбіг до касового апарату і викрав звідти 20 тисяч гривень. Увагу правоохоронців діти привернули тим, що витрачали великі суми грошей. Наразі потерпілій повернуто 17 тисяч з половиною, решту 2,5 тисячі малеча встигла вже витратити на свої потреби. 5 серпня біля 7-ї вечора у Виноградові місцевий мешканець, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, здійснюючи маневр повороту ліворуч та не надавши перевагу мотоциклу BMW, що рухався йому назустріч, допустив зіткнення з ним. Внаслідок ДТП водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому кісток черепа, забою головного мозку, перелому кісток тазу, з якими його госпіталізовано у реанімаційне відділення райлікарні. Спортивний майданчик школи номер 8 суботнього дня 2 серпня став епіцентром футбольного життя нашого міста. Тут черговий раз відбувся фінал турніру на кубок знаного мецената Германа Розенталя. Змагання тривали щосуботи цілий місяць, і в результаті напруженої боротьби остаточну перемогу виборювали давні спортивні суперники – Джіджі Клуб та команда «Піонер». Традиційно фінальному матчу передував поєдинок ветеранів виноградівського футболу «Пластик» і «Керамік».
Традиційно перед фінальною частиною Кубка Розенталя проходить товариська зустріч між командами «Пластик» і «Керамік». Багато людей приходить на цей футбол, бо всі хочуть подивитися, як їхні колишні кумири зараз виглядять.
40 і 50-річні спортсмени, може, і втратили рухливість, але техніка роботи з м'ячем, бачення поля, комбінаційна майстерність радувала всіх глядачів, які прийшли подивитись на кумирів своєї молодості. Зустріч закінчилася з рахунком 3-3, тобто це той випадок, коли є зразу два переможці. Потім на штучний зелений килим спортмайданчику вийшли фіналісти кубку.
Цьогорічний Кубок Розенталя був проведений по системі дві подгрупи по 5 команд. Гри в подгрупах проходили в кругову систему. Із подгрупи першої у фінальну частину попала команда GG клуб, і з другої підгрупи в фінал попала команда Піонер Виноградів. Була бойова нічия, але все-таки побідила між нами дружба. Ми з друг другом підтримуємо відносини і все друг друга раді бачити.
З самого початку фіналісти показали, що до гри ставляться серйозно, ніхто не хотів поступатися ані секундою часу, ані сантиметром поля. Жорстка фізична боротьба тривала від початку і до кінця гри. Арбітр Степан Шуба не раз був змушений карати розгарячілих гравців жовтими картками, а медична допомога надавалася не одному футболісту. Втім, голи залітали тільки в одні ворота, бо піонери за рахунок правильної тактики і кращої фізичної підготовки впевнено перемогли з сухим рахунком 4-0. Після фінального свистка засновник кубку Герман Розенталь нагородив учасників турніру цінними подарунками, а головне – власноруч вручив кубок цьогорічним переможцям команді «Піонер».